І всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Andriy сімдесят сім K. І сьогодні буде інтерв'ю. Давно не палив свій голос. Ну, ладно. І я буду задавати питання по грі Пебла. І я буду задавати по його грі по імені M C O A Park. Це типа Індіго Парка, він вдохновлявся цією грою. А стоп, чого я чекаю? Начинаємо! І я буду питати, скільки персонажів в грі. Я зараз покажу його відповідь і ще покажу те, що я сказав. Тільки все я записував з голосового, і я в нього спитав, які персонажі будуть додавлені в гру. Ну, потім його відповідь це...
В першу главу буде добавлен один персонаж, по крайней мере, который буде за ним ганяться. Поки що не скажу, хто це, але якщо ти спитаєш, то в принципі можу відповісти.
Я, звісно, в нього не питав потім, я просто по іншим питанням роздаю. Але може я зроблю другу частину і спитаю, який персонаж і так далі. Говорю зразу, у мене було багато тут помилок і так далі. І зараз буде наступне питання. Скільки буде пасхалок в грі? І логічно, зараз покажу його відповідь.
Якщо це про першу главу, то одна.
Говорю зразу, я не знаю, навіщо я про пасхалки питав. У мене просто ідей не було. І наступне питання це... Скільки буде частин в M C O A парку? Чесно говорю зразу, я опять не знав, що говорить. І зараз я покажу відповідь.
Поки що не знаю, но примерно має бути хоча б три глави уж точно.
Я, щоб вам нудно не було, я музику поставив. Ладно, і показую питання, а то ви вже зачекалися, тут, думаю. В грі буде погоня? Зараз я скоро покажу відповідь. А так, якщо що, ви можете в мене потім в коментарях спитати, які питання йому задати.
Е, Якщо це про першу частину, то має бути, по крайней мере, якщо я зможу її зробити. А от в другу частину точно.
Чесно, я не знаю, скільки я питань задав. Ну ладно. Тепер до наступного питання переступаємо. Хто буде антагоністом другої частини? Приступаємо до відповіді.
Скажу коротко і понятно. Andriy сімдесят сім K.
Я вже чесно не пам'ятаю, яке наступне питання, вибачте мене. Але якщо знайду, то покажу. Я знайшов і зараз покажу. Скільки будуть длитися всі частини? Кому цікаво, це передостаннє питання. Я ще відповідь хочу показати.
Кожна частина буде длитися по-разному. Але скажу про першу. Півгодини. Ну, я так маю зробити. Мо- е, може менше, може більше трошки.
Ну і останнє питання.
Що ти вже построїв в першій частині? І на раз, два, три показую відповідь. Раз, два, три.
Щоб не спойлерити, скажу. Магазин, получается, с- е, сам парк, середину парка і початок. І там ще одну локацію, яку ви вже бачите, коли зайдете в ігру.
Ладно, я вже всі відповіді сказав, так що всім пока.